Придбана минулого року чеська машина Silkton Blue за чотири мільйони гривень для ліквідації ям на дорогах вже запущена в експлуатацію.
У нас достатньо зараз є.
Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак розповів про переваги використання цієї технології.
Якщо треба, будуть додані. І кажу, як тільки піде стабільна температура, плюс п'ять і вище, і вночі, і вдень, так само, як воно... Вартість в порівнянні з холодним асфальтом вдвічі нижча, собівартість квадратного метру, приблизно однакова з гарячим асфальтом. Але перевага цієї машини є продуктивність значно більша, це нові технології. І саме головне, що коли йде прогрів асфальту, нема оцих під зарізанням швів, тому що рве саме на цих швах, коли наступають ці перепади температури.
Незважаючи на свою ефективність, ця машина може виконувати в день не більше тридцяти-сорока метрів квадратних. Протестувати якість виконаних робіт цією машиною вже мали можливість.
Ця машина працювала в нас на шляхопроводі Червоної калини. Сьогодні працює тут на Вашингтона і, звичайно, її будуть залучати ще в інші райони, тому що, на превеликий жаль, вона є така тільки одна в місті. Ми хотіли би, щоб кожен район мав такий транспортний засіб, але маємо те, що маємо.
Зважаючи на оптимістичні прогнози і більш новітні технології з ліквідації аварійних ділянок, будемо сподіватися, що скоро ми будемо їздити по більш якісних дорогах і кількість ям на них значно поменшає. Ольга Належита, Віталія Вартелецька, Lemberg News Info.